18 серпня сьогодні відзначається день вшанування ікони Пресвятої Богородиці Всецариці Пантанаси. Ця ікона має особливе значення, оскільки її вважають чудотворною і покровителькою хворих, особливо тих, хто страждає на рак. Ікона Всецариця знаходиться в Греції на Афоні, у Ватопедському монастирі. Згідно з переданням, вона допомагає не тільки зцілювати фізичні хвороби, але і духовно зміцнювати віруючих. В Україні є багато копій цієї ікони, і так же само і в нашій церкві є копія цієї ікони, ось вона тут знаходиться. Зараз наші оператори, наша Світланка зараз покаже. І в Україні багато є копій цієї ікони, і вона також є дуже шанованою серед вірян. Молитви перед іконою Всецариці приносять полегшення і допомогу багатьом людям, які звертаються до неї з вірою і надією. В нашій церкві є випущена ціла акафіст. Спеціально ми заказали дуже обмежену партію акафістів до Всецариці. Ми відослали більше як 400 посилок, порозсилали людям. В кожній посилці було не по одній книжці, а було і по дві, і по три, було і по сім, і по 10 було, і було і по 15. Ми порозсилали цих акафістів по цілій Україні і навіть за межами України. І дуже багато є свідчень, бо я там дав, я спеціально відкрив електронну пошту. У тій книжці нам ця електронна пошта написана для того, щоб туди писати свідчення. Свідчення про зцілення, ну і побажання, там різні речі. І дуже багато людей пишуть, дякують і оздоровлюються, і пишуть свідчення. Я при нагоді десь все то впорядкую і десь, може, десь опублікую, ну, чи в Фейсбуці, чи ще десь, може, щоб всі люди могли почитати, бо це є дуже важна справа. І на нашій парафії так само були зцілення, і це є дуже поважно. І це є люди, які є тут з нами, яких можна побачити, можна показати. Ну, є такі речі, що, наприклад, я дуже шкодую, що тоді Таню тоді не сфотографували, ту страшну ногу, там була суха гангрена. І Я просто, як я вам скажу по справді, я повстидався її фотографувати, бо я думаю, що, ну, бо вона не обідалася, що я фотографую для чогось там, щоб комусь показувати, чи як. Ну, не відважився. А потім, коли та нога ісцілилася, було би добре показати, яка вона була, яка вона стала. Трохи тепер шкодую, що не сфотографував, треба було пояснити, і було би наглядно видно силу Божу, так як вона діє. І все це зцілення відбулося на протязі 9 місяців. Не скоро, але без лікарств жодних. Вона була в лікарні, їй там були щось переписали, вона пила купу всяких обезболюючих, всього-всього. Коли я прийшов туди до них додому, я кажу: слухай, Таня, все це лишаєш, нічого не п'єш, бо ті люди, які мене попросили прийти до неї, сказали, що вона вже почала зловживати обезболюючими, знаєте. І треба було щось робити, бо або вона стає наркоманкою і помре, або щось треба було робити. І ось це був складний процес, бо тому що вона вже мала трохи залежність від препаратів, її дуже сильно боліла нога. Але, бачите, молитва. А почалося все від підготовки до сповіді, генеральна сповідь з цілого життя, пообіцяти навернутися і перебування в молитві. Що ми робили з ногою? Кожен день обов'язково я заставляв її ногу мити, теплу водичку з милом, легонько так помити, повитирати, так, не так пуцувати, а так повитирати. І потім ще олійка Johnson's Baby. Це для дітей олійка. Все. І за 6 місяців вона вже прийшла до нас до церкви, а за 9 місяців вже без палиці ходила, і все було добре. Отак працює Всецариця для тих, хто з вірою до неї прибігає.